Багато городників навіть і не пробують вирощувати китайські огірки, а причина в тому, що назва викликає чітку асоціацію з тепличними, величезними, гладкими і позбавленими смаку плодами. На ділі китайські огірки солодше і ароматні звичних нам короткоплідних, насіння продаються у величезному асортименті. В українських овочівників вже з'явилися улюбленці – китайські огірки. Китайські огірки основними характеристиками сильно схожі один на одного. Плоди довгі, ростуть швидко, шкірка ніжна, довго не грубіє, насіння всередині майже немає, вони недорозвинені, огірки не бувають пустотілими, кущі могутніші, ніж у звичайних огірків, стебла товсті, листя великі. Практично всі китайські огірки гібриди. Зовсім недавно їх виписували або привозили з Китаю, вітчизняних аналогів не було або вони не володіли всіма перерахованими вище якостями. Але сьогодні вітчизняні фірми «Седек», «Пошук», «Сибірський сад», «Аеліта», «Гавриш» також поставляють на ринок насіння китайських огірків, кращі сорти для відкритого ґрунту. Агрофірма «Седек» прославилася своєю серією «Китайські стійкі». У неї входять кілька гібридів, добре адаптуються до різних несприятливих умов вирощування спеки, посухи, холоду, слабкої освітленості. Китайський холодостійкий. Китайський холодостійкий на сьогодні один з найпопулярніших серед китайських огірків, про нього найчастіше залишають позитивні відгуки. В основному хвалять за витривалість і відмінний смак плодів. За термінами дозрівання китайський холодостійкий відноситься до середньостиглих 5-0-55 днів. Зеленці виростають в довжину до 50 см, густо покриті великими горбками. Звільнивши кущі від першого врожаю, ви дасте поштовх для ще більш рясного плодоношення. Гібрид відмінно росте в тіні і прохолоді, при цьому не хворіє борошнистою росою і фузаріозом. Завдяки таким особливостям рекомендований до вирощування у відкритому ґрунті з обов'язковою підв'язкою до шпалер, взимку в теплицях, в домашніх умовах на підвіконні. Відео: огірки китайські холодостійкі у відкритому ґрунті. Смарагдовий потік. Смарагдовий потік – ще один гібрид від фірми «Седек», який часто згадується на форумах і в блогах. Огірок внесений до Держреєстру в 2007 році, багато городників вирощують його вже кілька років поспіль. Смарагдовий потік виправдовує свою назву безперервним, тривалим і рясним плодоношенням, як і попередній гібрид, він не хворіє, стійкий до прохолоди, невимогливий до світла. Огірки також виростають до 50 см, ребристі, покриті горбками і білим опушенням. Дозрівають в більш ранні терміни – 4-4, 48 днів. Гібрид створений для відкритого ґрунту.
На початку сезону, коли ще прохолодно, йому досить легкого плівкового укриття. Відео, відгук про смарагдовому потоці, китайський фермерський. Китайський фермерський бджолозапильний гібрид, тобто на кущах, крім жіночих квіток, ви виявите і пустоцвіти. Для кращого запилення китайський фермерський рекомендується вирощувати у відкритому ґрунті або тимчасовому парнику, що закривається в прохолодні дні плівкою. Дорослі кущі вже не накривають, а вирощують на шпалерах, кущ росте однією батогом, прищипувати її не потрібно. Переваги гібрида все ті ж: стійкість до хвороб, тіні, прохолоді, плоди хрусткі і солодкі, виростають до 30-40 см, мають гарний зовнішній вигляд, добре транспортуються, затребувані на ринку, термін дозрівання 48-54 дня, а мені сподобалися китайський фермерський, китайський холодостійкий, смарагдовий потік. Просто прибирати їх треба, коли довжиною будуть по 20-30 см, у салатах смачні, без насіння. Нарізані можна консервувати, щільні, смачні. Профкц. Форюмгою Серютреац 120870 ПАБ 6 Алігатор. Алігатор – ранньостиглий гібрид із серії Китайські стійкі, про нього поки рідше говорять на форумах. Тим часом Седек за період з 2010 по 2017 рік випустив цілу трилогію «Алігатор», «Алігатор 2» і «Алігатор 3». Кожен наступний перевершує попередній в стійкості до хвороб, наприклад, «Алігатору 3» не страшні не тільки грибки, але і віруси, проти яких поки ще не винайшли препарати. Огірки відповідають назві, покриті великими горбами, чим нагадують шкіру справжнього алігатора. Зеленці дуже соковиті, солодкі, щільні. На одному кущі одночасно можна побачити 6-8 великих плодів і стільки ж почали наливатися. Гібрид бджолозапильний. Добре плодоносить у відкритому ґрунті на шпалері. Кращі сорти для теплиць. Для вирощування в теплицях підходять партенокарпічні гібриди, не надто стійкі до поганої погоди за вікном, їх квіти не вимагають запилення, практично всі жіночого типу, тому огірочки можуть зав'язуватися в закритих наглухо теплицях до самих заморозків. Над створенням таких гібридів працюють фахівці агрофірми «Айліта», але практично всі вони є новинками і тільки почали поширюватися українськими містами. А поки на піку популярності Стелла, виведена Федеральним науковим центром овочівництва, колишнім ВНИСОК. Стелла гібрид, виведений на початку 80-х років минулого століття, набув широкого поширення завдяки здатності адаптуватися до клімату будь-якого регіону. Добре росте у всіх видах теплиць, підходить для кімнатного овочівництва. Городники в розмовах про китайських огірках для теплиці часто згадують Стеллу, хоча до цієї категорії можна віднести з натяжкою. Плоди рівні і витончені, не надто довгі, 2,0, 25 см, тонкі 3-4 см в діаметрі, шкірочка гладка, без горбків, покрита неглибокими борозенками. Гібрид підходить і для комерційного вирощування в зимово-весняний період, і для аматорського літнього. Відео огляд кращих тепличних сортів китайських огірків, китайський довгожитель. Виростивши цю новинку від Айліти, ви отримаєте потужні огірки, покриті білими колючками-шипами, що нагадують легку неголеність довгожителя. Плоди виростають в довжину до 50 см, мають рівну форму, викривлених не буває, за словами виробника. Огірки солодші за звичайні і мають більш інтенсивний аромат. Гібрид стійкий до хвороб і зниженої освітленості, термін дозрівання 45-50 днів, ніхао, ніхао. Поки ще маловідомий, але цікавий гібрид для захищеного ґрунту. У назві Айліта зашифрувала китайське слово «здрастуйте», якби запрошуючи городників до знайомства зі своєю новинкою. Огірки цікаві формою, дуже схожі на булаву. Біля основи гладка ручка, а вся інша поверхня густо покрита горками. Зеленці виростають до 45 см, покриті тонкою шкіркою, солодкі, ароматні. Термін дозрівання 46-50 днів. Цікава особливість ніха: зірвані плоди можуть кілька днів зберігати свіжість навіть при кімнатній температурі. Кращі універсальні сорти для закритого і відкритого ґрунту. У категорію універсальних сортів входять гібриди, які відмінно плодоносять і в теплицях, і на відкритих грядках. Кущі потужні, не хворіють, огірки довгі, смачні, а головне, в будь-яке літо врожайні. Тут теж на піку популярності огірки від Седек із серії «Китайські стійкі», «Китайський болезнеустойчивий», «Китайський хворобостійкий» приваблює своєю назвою городників, намучилися з постійно жовтіють і засихають від борошнистої роси сортами. Цей китайський красень не боїться холодів і слабкої освітленості, стійкий до основних хвороб огірків. Плоди виростають в довжину до 35 см, покриті великими горками, біля основи мають гладку ручку. Термін дозрівання 48-54 днів. Не всі відгуки про цей сорт позитивні. Є розчарувалися городники, які запевняють, що у них хворобостійкий захворів першим серед інших наявних сортів, а мій китайський хворобостійкий першим підхопив борошнисту росу. Смак, правда, хороший, аж сластить. Іринка Сахалінка, Форюм Пригозрюв'єв Топіц 532 старт 6-0. Китайський жаростійкий. Китайський жаростійкий. Ще один рекламує сам себе огірок від Седек. Він відмінно росте на півдні, зберігає продуктивність в спеку до 3-5 ос і посуху.
Термін дозрівання 48-54 дня, зеленці виростають до 50 см, покриті великими горбами, солодкі, хрусткі, ароматні. Китайське диво, цей огірок отримує стільки позитивних відгуків, що не можна його не згадати, але офіційно він не зареєстрований в держреєстрі. А насіння в основному поставляють українські компанії Велес, СЕЦ, Наша грядка, а також українська фірма «Насіння Одеси». Гібрид особливо продуктивний в тепле і довге літо, оскільки від появи сходів до першого збору проходить 60-70 днів, огірки виростають просто гігантськими до 70 см, ребристі, покриті рідкісними горками, не бувають гіркими, добре транспортуються, підходять для консервування шматочками. Відео. Врожай огірків «Китайське диво», «Китайський імператор» не залишилася осторонь від селекції китайських огірків і фірма «Пошук». Для відкритого ґрунту і легких плівкових теплиць був створений гібрид «Китайський імператор». Перевага цього огірка – стійкість до високих температур і хвороб. Від появи сходів до збору першого врожаю проходить 42-45 днів. Плоди виростають до 40 см, мають гарний товарний вигляд, блискучі, крупнобугорчасті, однак є традиційні для китайських гібридів шипи-колючки. До речі, найбільше для ранньої посадки мені сподобалися саме огірки типу «Смарагдовий потік», «Справжній мужик», «Китайський імператор», «Пекінський гурман», «Шанхайський молодець», «Дачниця Олена Хпс». Форюмгою серію 33 82428 ПАД 6. Білий дракон, білий дракон, білошкірий китайський огірок від пошуку. Плоди злегка вигнуті, іноді серповидної форми. Горки на поверхні великі, розташовані рідко, є нечисленні білі шипи, зеленці, без гіркоти, готові до збору на 48-52 день після появи сходів. Гібрид стійкий до перепаду денних і нічних температур, тому добре росте у відкритому ґрунті, але ще більш врожайним буде в теплиці. Виробник говорить про несприйнятливість до кладоспоріозу, мозаїці і замовчує про борошнисту росу. Можливо, цей бич всіх огірків не пощадить і білого дракона. Фірма «Пошук» створила цілу серію під назвою «Східний делікатес». Крім уже названих, до неї увійшли огірки «Пекінський гурман», улюбленець Конфуція, «Шанхайський молодець». Вирощувати їх рекомендується в плівкових теплицях. Особливості посадки і вирощування. Головна особливість вирощування китайських огірків – обов'язкова підв'язка до шпалери, вона необхідна навіть у відкритому ґрунті. Справа в тому, що зав'язі у цього виду гарбузових дуже тонкі, не товщі стеблинки, на якому тримаються, при цьому довгі і покриті ніжною шкіркою. При вирощуванні фростил, коли батоги лежать на землі, зав'язі будуть викривлятися, впираючись в будь-яку перешкоду на землі, грудку ґрунту, бур'ян, стебло материнської рослини та ін. Гнити, лежачи на вологій землі, під величезними листям, Тільки підв'язка до шпалери гарантує здорові, рівні або з красивим вигином, характерним для сорту плоди, тому для грядки у відкритому ґрунті вибирайте місце, щоб можна було спорудити опору, яка б не відкидала тінь на інші ваші посадки. Найпростіша шпалера – це два стовпи і сітка, натягнута між ними. В іншому технологія вирощування звичайна з невеликими нюансами. В теплицю або на розсаду насіння висівайте на початку травня у відкритий ґрунт. В кінці травня, початку червня, на 1-2 грядки розміщуйте не більше 2-3 рослин. Схема 59-030. Точніше дивіться на упаковці насіння. Від заморозків і сильних перепадів температур захищайте огірки покривним матеріалом, іноді і в теплиці сходи доводиться закривати додатково перевернутими банками, коробками і оптимальна температура для огірків днем 24-28, вночі 18-22, якщо похолодало до 8, і така температура тримається 2 доби, то рослини загинуть при 5, це станеться через добу. Поливайте так, щоб земля була завжди вологою. Спеку кожен день, похмурі дні. Рідше, у китайських огірків кущі потужні, тому витрата води великий, на дорослий плодоносний кущ. 7-10 підгодовуйте протягом усього сезону кожні 7-10 днів, адже ці огірки нарощують батоги до заморозків. Можна використовувати покупні комплексні суміші для огірків або робити власні настої трав коров'яку, по сліду з обов'язковим додаванням деревної золи 1 на відро. Підживлення завжди вносити по вологій землі, витрата залежить від розміру куща. Від склянки під сходи з двома листочками до 5 під дорослий кущ. Кущ формуйте в одне стебло, все бічні пасинки прищипують на 2-3 листом, якщо вони короткі, то й прищипувати нічого не треба, повністю бічні пагони не виламуйте. Деякі гібриди зав'язують плоди і на них, а не тільки на основному стеблі. Коли батіг досягне верхньої поперечини, прищипніть верхівку, якщо погода ще тепла, і вам потрібно більше огірків, то перекиньте батіг на іншу сторону, щоб вона звисала вниз і продовжувала рости. При вирощуванні у відкритому ґрунті солодкі китайські огірки можуть залучити тлю, а в теплиці – оранжерейну білокрилку. При перших ознаках оприскати біотліном комахи повинні зникнути через 2 дні. Препарат захищає рослини протягом 2 тижнів. Огірки на їжу можна збирати через 3-7 днів. У період масового збору оприскувати не можна, тому намагайтеся виявити і знищити шкідників раніше на самому початку вегетації, або обробіть заздалегідь для профілактики. Урожай китайських огірків збирайте кожні 2-3 дні. Одного плоду вистачає на салат цілій родині.
Для особистого споживання зазвичай садять 2-3 куща, при цьому їдять все літо тільки китайські огірки і обдаровують ними сусідів. Зеленці ростуть дуже швидко, за ніч можуть збільшуватися в довжину на 3-5 см. Не обов'язково чекати повного дозрівання, можна зривати молоді зав'язі довжиною близько 20 см. Практично всі гібриди підходять не тільки для салатів, але і для консервування в нарізаному вигляді. Деякі городники зрізають з куща не цілий огірок, а частина його, кажуть, після цього плід продовжує рости. Я так не пробувала, оскільки вважаю це знущанням над рослиною, порушується сокодвиження, плід в місці зрізу подвяливається, надрізаний огірок на кущі виглядає неестетично, відкрита рана. Це ворота для вірусів та інфекцій, а огірки до них і так не дуже то стійкі. Якщо мені не потрібні огірки, я стільки не з'їм, все одно збираю все, що наросло і дозріло, щоб полегшити куща життя, і відношу зайве в компост. Рослина не страждає від відсутності у мене апетиту. На наступний рік вже роблю висновок, що цей сорт занадто урожайний для мене. Садити потрібно менше. Відео, як вирощувати китайські огірки, відгуки про китайських огірках. А я всім раджу сорти довгих огірків китайських. Дуже вони прикольні, батоги потужні, темно-зелені. Огірків середня кількість, але вони длиннюючі до 5-0 см. Глотки хрусткі, не товстіють, зерна дрібненькі, а головне, потрібен вам шматочок огірочка, відрізали, а він далі собі росте, уявляєте, крім того, їх можна консервувати шматочками, банки не роздуваються. Альона Хтп. Чудо Ородрюфорюм Вівтопіц 41973, Старт 2.0. Я китайські огірки саджу вже 4 роки. Перший рік посадила в ох, не сподобалося, вони недовгі, а півколом росли, некрасиві. Потім стала садити в теплицю з підв'язкою вертикально. Дуже сподобалося, дійсно потрібен один огірок, щоб приготувати велику миску салату для 4 осіб, відрізати половину огірка, а решта залишити рости я б не стала. Головне – огірки збирати вчасно, не давати переростати, коли не дуже великі, 25-35 см і тонкі, то набагато смачніше, ніж товсті, довгі, жовті переростки. Оскільки вони дуже врожайні, то в теплицю досить посадити два штуки. У минулому році посадила 4 куща, мабуть, від жадібності. Не знали, куди подіти огірки, всіх родичів нагодували і ще залишилися. Пишуть, що їх можна маринувати, як звичайні огірки, попередньо порізавши, але я не пробувала. Плодоносили до середини жовтня. Садила багато сортів, але найбільше сподобався смарагдовий потік. В цьому році буду садити тільки його, алачихт.
Дачні ответ галактикаліферювієв топіц 1279. Я в цьому році їла консервований китайське диво. Колега ними альтанку обвиває, наплодилося багато, ось і вирішила закрити асорті з черіков і дива, тільки його порізала великими колами. Ну, я вам скажу, дуже пристойний в консервації, з оцтом, білий той же посіяла перший раз, пробувала в тому році, зачарував і смаком, і видом надкол. В саді бацом йофорюм шофтрят. 2256. Насіння китайських огірків перестали бути дефіцитом. Багато гібриди вже перевірені городниками і заслужили хорошу репутацію. У догляді цей вид лише трохи відрізняється від звичайних огірків. Потужні кущі вимагають обов'язкової підв'язки до вертикальних опор. Вода і підгодівлі для них витрачаються у великих обсягах.